Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас ніж від Ganzo, модель G сімсот шістдесят шість B K. Поставляється в звичайній чорній картонній коробці. Давайте відкриємо, подивимося, що там нам поклали всередину. Силікат гель. Якась інструкція. Навіть не інструкція, а гарантійний талон. І в ось такому мішечку з логотипом Ganzo у нас цікавенький ніж. Ось такий. Це ніж метелик. Руків'я зроблено з склотекстоліту джі десять. Бачимо на кінцях і тут, де ось у нас замок, металеві вставки. Але саме руків'я повністю виконане з джі десять матеріалу. Давайте відкриємо його. Матеріал клинка сталь чотириста сорок сі. Клинок має фальш-лезо. Давайте заміряємо його довжину. вісімдесят п'ять міліметрів. Товщина по обуху два і вісім. Зведення мінімальне, десь міліметр, і спуски від обуху. Ніяких люфтів абсолютно немає. Ножик гарно складається. Я не вмію робити різні трюки з ним, але це ніж не для мене, а для мого сина. От він зараз щось вам і покаже. Але спочатку перевіримо заводську заточку. Аркуш паперу а чотири. Насолода. Вага п'ятдесят вісім грам. Розміри в складеному вигляді десять і дев'ять на дев'ятнадцять і шість, сто вісімнадцять і чотири. До цього малючка мій син користувався ось таким ножем там за двісті п'ятдесят чи за триста гривень. Подивіться, воно наскільки все розбовтане і ну, прям видно, що це таке суперпідвальний Китай. Він коли взяв в руки оцього ножа, щастя не було меж, тому просто чудова штука, і я повністю задоволений ним, тому що задоволена дитина, а це саме головне. Відразу попереджу купу хейту.
Син його з квартири не виносить і користується тільки як от спінером раніше користувалися, чи якоюсь іншою такою антистрес іграшкою. Тому на вулиці він ходить, звісно, без ножа, без будь-якого, але щоб не писали мені там, що я невідповідальний батько. А тепер до висновків. Дуже класний ніж, мені самому дуже сподобався. Я не можу навчитися, я щось там таке маленьке навчився, але на камеру цього показати не можу, бо мені заважає штатив. По якості матеріалів все чудово. Звісно, це там не якась суперпрофесійна ножова сталь, але для ножа метелика в такому класному виконанні з такою дрібною підгонкою всіх деталей, без будь-яких люфтів, ну прям класно зробленого. В принципі, і не потрібна якась суперсталюка, бо це все ж таки, скоріш за все, аксесуар, яким просто зайняти собі руки потрібно. Але при цьому заточений він дуже класно, бачили, він папір ріже як масло гарячим ножем. І ковбасу сьогодні з салом і хлібом ми різати не будемо, тому що син проти, каже, що щоб нічого нікуди там не попало. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест.